Доброго дня, шановні слухачі! Продовжуємо розгляд роботи в програмі «Бухгалтерія 2.0». Розділ ми розглядаємо з вами виробництво, переробка давальницької сировини. І сьогоднішня наша підтема – це виробництво, передача в переробку. Заходимо в цей розділ «Передача в переробку». Ви бачите, що тут лише два документи основних, таких, які спеціалізовано відносяться до цього підрозділу. Але є деякі особливості, на які я хотіла б звернути вашу увагу, для того, щоб коректно закрилися витрати і коректно відобразити цю переробку сировини. Ми будемо з вами переробляти соняшник. Соняшник, насіння соняшнику на олію. А для того, щоб переробити сировину, передати її в переробку, звичайно, спочатку необхідно її купити. Щоб не відволікати вашу увагу, я завела надходження сировини. Ось ви бачите, 8.10 є документ надходження товарів та послуг, контрагент Магнолія, 8.10 договір постачання соняшнику. Звертаю вашу увагу, що краще найменування договору робити таким чином, щоб ви розуміли, що ви відображаєте згідно цього договору в програмі. А ми придбали соняшник, насіння соняшнику 6 тонн 500, ціна 3,20. І ви бачите, що у нас є проведення, тобто соняшник у нас поступив на 201 рахунок. Прописалась партія і таким чином ми маємо соняшник у себе. Тепер нам необхідно зробити передачу цього соняшника в переробку. Заходимо в розділ «Виробництво», передача сировини в переробку. Також завела документ. Тут ми також з вами проставляємо дату. Дивіться, щоб, наприклад, 10.10, щоб після надходження, тому що це зазвичай буває проблемою, коли ми за датами не слідкуємо. Також договір, про те, що я вам казала, переробка соняшнику, тобто ми розуміємо, що ми цим договором будемо відображати, контрагент олійня і додаємо насіння соняшнику. Ви бачите, що зразу програма при виборі документу передачі товарів в переробку, передачі сировини в переробку, відобразила нам рахунок. Рахунок, на якому у нас є соняшник, так? Це прописується по папці номенклатури, пам'ятаєте, рахунки обліку номенклатури, там є гіперпосилання з папки номенклатури. І також рахунок передачі 206. Давайте подивимося сам рахунок з плану рахунків. Це ми можемо знайти з головного меню всі функції, там є план рахунків, виберемо 206 і подивимося, яка аналітика у нас даного рахунку. Тут відображається контрагент, номенклатура та партія. Контрагент у нас олія, номенклатура у нас, давайте подивимось, ми передаємо соняшник, так, рухи документу, подивимось. Так, є у нас олія, контрагент, насіння соняшника, номенклатура і надходження товарів та послуг – це партія, згідно якої у нас рахується цей соняшник. 206 рахунок – це наш балансовий рахунок, тобто ми не передаємо, не віддаємо переробнику у власність соняшник, він у нас буде рахуватися на балансі, але 206 рахунок показує те, що це матеріали передані в переробку. Ось це видно з найменування. Це, я думаю, зрозуміло. Тобто передали в переробку. І тепер нам залишається лише отримати з переробки вже готову продукцію з насіння соняшнику. Заходимо спочатку ми в склад, встановлення цін номенклатури, тому що для передачі з переробки, отримання з переробки, нам необхідно буде встановити планову ціну. Тому ми її 1.10 встановили з допомогою документу з розділу «Склад» встановлення цін номенклатури. І встановили, наприклад, 20 гривень олія соняшникова. Так, і тепер ми можемо з вами зробити документ надходження з переробки. Також я його зробила заздалегідь, не витрачати часу. Я думаю, що таким чином ми з вами більше корисно дізнаємось. Значить, дивіться, тут я поки що прописала цех номер 1. Акцентую на цьому вашу увагу, тому що далі ми трошечки змінимо цей параметр. Чому я далі вам все роз'ясню. Ви бачите, що є дуже багато закладинок в цьому документі. Спочатку ми прописуємо продукцію, яку ми отримали. Тону отримали продукції. Я також тут заповнила специфікацію, але чомусь специфікація з допомогою специфікації не заповнюється, так як в звіті виробництва за зміну матеріали не заповнюються. Це потрібно ще буде мені вияснити. Але специфікацію я все-таки зробила, що з 6 тонн виходить тонна соняшнику. Давайте подивимося саму специфікацію. Пам'ятаєте, так, як ми це робимо? Натискаємо два рази, активуємо цю колонку.
Так, і нажимаємо, натискаємо на квадратики. Ось ви бачите, що кількість олії 100 літрів виходить 600 кг соняшнику. Я не знаю, чи це коректна кількість, ну так мені здається, що десь так виходить. Може, щось некоректно, ну ви вже там, як будете в себе виробництво робити, можете прописати. Ось я вибрала специфікацію. Рахунок обліку теж налаштований у мене на папці номенклатури, де знаходиться олія соняшникова. І прописується ціна планова, тому що ми її встановили, теж автоматично. Переходимо до слідуючої закладки, це послуга. Адже виробник, який нам надає олію соняшникову, він нам також продає послугу, тобто якісь витрати він несе. Тому послуги ми заповнюємо, це кількість одна, 10 тисяч гривень, і потім подивимося вже на проведення, які нам дасть документ, виходячи з цих послуг. Так, далі рахунок витрат. Збираємо витрати на 231 рахунку, і також зверніть увагу, я зробила окрему номенклатурну групу. Це дуже важливо, тому що на цю номенклатурну групу ми будемо збирати прямі витрати, а також будуть розподілятися загальновиробничі. Тобто обов'язковою умовою являється номенклатурна група, яка виділена окремо. Також є закладка «Використані матеріали». Тут ми можемо заповнити, є вибір по залишкам та по специфікації. Я вже анонсувала, що по специфікації чомусь не вийшло, я це уточню, потім вам розповім. А по залишкам воно заповнюється. Коли ми натискаємо по залишкам, воно заповнює повністю весь матеріал, який був переданий, всю сировину, яка була передана в переробку. Але ми знаємо, що у нас лише 6 тонн, наприклад, і 500 кілограм ми повернемо ці матеріали, нам поверне переробник, тому що він їх не використав. Він використав лише 6 тонн. Ну так, для того, щоб ми просто бачили, яким чином, звичайно, такого може в житті не буває, але ми хочемо показати, яким чином будуть проведення за рахунок заповнення ось цієї вкладинки. Тепер ми проводимо документ і дивимося проведення даного документу. Тут є дуже багато різних проведень, давайте зараз їх проаналізуємо. Тобто з 231 рахунку у нас на 201 йде випуск продукції олії. Олії згідно планової ціни. Ось ви бачите, тонна по 20 гривень, 20 тисяч гривень. Далі у нас йде реалізація послуги переробка соняшнику, постачання, тут постачання чомусь, там зараз подивимося олійне, чому постачання? Постачання соняшникової олії, постачання соняшникової олії. Зараз подивимося, чому у нас вибраний Цей. Тому що ми вибрали не той договір. Бачите, ось тут не постачання соняшникової олії, а переробка соняшнику потрібно вибрати, так, провести. Бачите, ось як корисно іноді буває, коли ми аналізуємо. Тобто переробка соняшнику і партія прописана. Транзитом через 84 рахунок на 231 йдуть витрати по даній продукції. Далі, якщо платник ПДВ, виділяється перша подія по ПДВ, потім з 206 на 231 у нас списуються вже прямі матеріальні витрати, і також йде повернення з 206 на 201, повернення 500 кг соняшнику, насіння соняшнику, який не використали. Ось таким чином ви бачите проведення. Добре, це у нас є. Тепер давайте зробимо з вами оборотну сальдову відомість по 231 рахунку. Звіти, оборотна сальдова відомість, 231 рахунок за жовтень місяць. Сформувати. Ось ви бачите, що у нас є, значить, податкове призначення, номенклатурні групи. Тут у нас є підрозділ виробництво, булочні вироби, хліб. На це ми не звертаємо увагу, нас цікавить цех номер 1. Звичайно, ми можемо, щоб нас не відволікали дані цех номер 1, так, ми можемо зробити відбір по підрозділу, щоб у нас не було виробництва, а був лише цех номер 1. Сформувати. Ось таким чином. І у нас лише цех номер 1. Ви бачите рахунок, податкове призначення, підрозділ, номенклатурна група, статті витрат. Можемо також забрати податкове призначення, а статті витрат нехай будуть, тому що ми хочемо роздивитися, які тут витрати у нас показані. Давайте показати налаштування. Заберемо, наприклад, в групуванні податкове призначення, щоб був звіт більш такий наглядніший, так, буде менше позицій. І давайте подивимось переробку соняшника. Вибачаюсь, я тут вже зробила закриття періоду. Бачите, з'явилася амортизація, витрати, внески на соціальне страхування. Поки що я відміню це закриття, ще не час, це я просто дивилася, як воно у нас буде закриватися. Закриття місяця я поки що розпроведу. І поки що ми подивимося оборотну сальдову лише те, що в нас є прямі витрати. Значить, є прямі витрати послуги 10 тисяч і є прямі матеріальні витрати, тобто це використане насіння соняшнику. І ще поки що місяць не закритий. А тепер перейдемо до закриття операції, закриття періоду, закриття місяця. І проведемо документ закриття місяця. Тут можна зробити 23, 59, 58, ну, може, у нас ще там будуть, наприклад, фінансові результати, провести та закрити. І тепер давайте проаналізуємо знову оборотно-сальдову відомість. Сформувати. Ви бачите, що витрати всі закрилися і навіть з'явилися ось загальновиробничі витрати. Але ви пам'ятаєте, що витрати на оплату праці, амортизація з попереднього року, це в нас було заробітна плата працівників по виробництву борошна. Якщо ми подивимося зарплату і кадри і нарахування заробітної плати, то у нас є нарахування для організації «Вітер», і тут у нас значить, 10 тисяч, по-моєму, Петрушевський Геннадій. Давайте подивимося витрати. Ось ми на квадратики натискаємо, заходимо в картку співробітника, облік витрат, загальновиробничі витрати. Давайте подивимося, що тут у нас є. Цех номер 1, витрати на оплату праці. Це в нас працівник млин по переробці муки. Ось кадрове переміщення, пам'ятаєте, да? І тут у нас є робітник цеху номер 1 по переробці муки. Тобто ніякого відношення до переробки соняшнику, насіння соняшнику на соняшникову олію Петрушевський Геннадій Семенович не має. Але чому так вийшло, що воно розподілилося? Тому що 91-й рахунок у нас, якщо ми подивимося ще оборотну сальдову, так, тільки тут 231-й, нехай буде, воно нам ще згодиться. Ми подивимося, наприклад, ще і відкриємо нове вікно оборотну сальдову, ви пам'ятаєте, так, що ця можливість є. І візьмемо 91-й рахунок, візьмемо його за жовтень місяць, сформувати. І подивимося, що на цех номер 1 у нас пішли витрати. Бачите? І вони закрилися. Але потрібно тепер відділити виробництво олії від виробництва борошна. Це можна зробити таким чином, що ми просто додамо новий підрозділ. Для цього ми заходимо в головне, організації, заходимо в картку організації «Вітер», і тут у нас є гіперпосилання підрозділи. І давайте додамо підрозділ переробка. Просто переробка напишемо.
Я думаю, що це можливо. Тобто ми виділимо переробку в окремий підрозділ, підрозділ переробку. Вибрала я його основним і тепер закриваємо. Закриваємо, закриваємо організацію. Так, але нам потрібно відобразити переробку вже не в цех номер 1, а відобразити переробку в підрозділі переробка. Давайте зайдемо в виробництво, передача сировини. Так, зробимо, тут у нас немає, так, основний склад лише є, і тут у нас підрозділу немає. Тобто передача в переробку у нас підрозділ не вказується. Навіть якщо ми подивимося з вами проведення, то тут у нас немає такої аналітики. Тобто все треба поміняти нам документ отримання з переробки. Давайте зайдемо в виробництво. Але для початку я все-таки розпроведу закриття місяця, щоб ми потім з вами ще раз його перезакрили. Зайдемо в виробництво, підрозділ передача в переробку, надходження з переробки. І давайте розпроведемо цей документ, щоб ще раз його через закладочку ще, значить, відмінити проведення. І ось тут ми виберемо підрозділ не цех номер 1, а натискаємо «Показати все» і виберемо «Переробка». На цей підрозділ у нас немає загальновиробничих витрат. Так? Ось ви бачите вже проведення. Тобто у нас ми отримали витрати на 231 рахунок в підрозділ переробка. І тепер подивимося, яким чином у нас закриється наші витрати. Давайте проведемо та закриємо. І ще раз сформуємо оборотну сальдову відомість по 231 рахунку. Зверніть увагу, переробка соняшнику, цех номер 1 поки що, і тут є амортизація, витрати на оплату праці. Формуємо. Тут відбір у нас по цеху номер 1. Ми покажемо налаштування і відберемо вже не по цеху номер 1, а підрозділ переробка. Показати все. Так, переробка. Сформувати. І ось ви бачите, що на олію, на виробництво олії у нас пішли лише прямі витрати по придбанню послуг та також прямі матеріальні витрати. Тобто ніякої амортизації, ніякої заробітної плати немає. Ось таким чином ви можете відокремити витрати, щоб 91-й рахунок у вас не розподілявся, наприклад, сюди на соняшник, а розподілявся лише для виробництва борошна. А тепер давайте подивимось операції, довідки розрахунку, так, і калькуляція собівартості. За жовтень місяць сформувати. А, тут у нас тестове підприємство, звертайте увагу на відбори, тобто нам потрібна організація «Вітер», сформувати. Ви бачите, що у нас є олія соняшникова, це цех переробка, номенклатурна група переробка соняшника, а борошно у нас іде в цех номер 1 виробництво борошна давальницьке. І ось подивіться, будь ласка, уважно, у нас є вже собівартість одиниці продукції і повністю розписані всі витрати, які у нас пішли на виробництво олії соняшникової. Ще окремо хочу сказати, що при виробництві олії соняшникової зазвичай отримують не лише олію, а також є макуха. Ну, наприклад, ми просто домовилися, що ми макуху віддамо в рахунок, буває таке, в рахунок оплати послуг, і послуги, значить, при цьому будуть, вартість послуг буде зменшена. Або якщо ви хочете, наприклад, їх самі реалізувати, то ви в надходженні з переробки ви можете додати ще один рядочок, так, ось тут на закладці продукція. Може ще бути продукція, це макуха, яка може обліковуватись на 209-му, наприклад, рахунку, окремо зробити цю номенклатуру, і потім її можна буде реалізувати. Ось таким чином. Тобто ми з вами вже розібрали виробництво, давальницьке виробництво. Надіюсь на ваші запитання, тому що вони мені допомагають робити нові відео, нові теми, я з них черпаю. І дуже велике дякую за ваші коментарі до моїх відео. Я не маю змоги на всі відповідати, але я дуже вам дякую за вашу увагу до моєї праці. Надіюсь, що вона вам принесе допомогу і ви зможете працювати в програмі «Бухгалтерія 2.0». До нових зустрічей! До побачення!